Друзі, я вас вітаю! Бачите, яка в мене краса? Це пелюстки троянди. Я їх назбирала за містом на екологічно чистій території, і тому я сміливо можу з них варити варення. Варення з пелюстків троянди – це дивний продукт і за смаком, і за своєю корисністю, бо там зберігаються багато вітамінів, і навіть варенням з пелюстків троянди лікують стоматит. Така неприємна така штука, так? Я думаю, багато хто знає, можна змащувати ранки, і вони зникають. Що потрібно зробити перш за все? Звісно, помити пелюстки троянди, бо на них може бути пил, там якісь комашки можуть бути. І тому я їх буду мити в холодній воді. Чому в холодній? Бо гаряча вода може забрати частину ефірних масел, частину якихось там корисних речовин. Поки там стікає вода, я розповім про процес приготування варення. До речі, існує декілька рецептів, навіть свіжі пелюстки троянди перемілюють з цукром і ось так по банках і закручують. Ну, я полюбляю чисто варення, щоб воно було зварене. Для варення потрібен цукор і або лимонна кислота, або сік лимону. Ну, я купила лимон, бо я хочу ще туди покласти і цедру лимону, тому для мене лимон краще. Варення я буду робити в два етапи. Зараз я буду перетирати пелюстки з цукром і додам туди сік лимону. І залишу це на декілька годин. Ну, так як зараз вечір, то я поставлю це до холодильника і продовжу варити вже завтра. Щодо пропорцій. Щоб не записувати, не запам'ятати там якісь 100 грам, 200 грамів, краще запам'ятати пропорції. Води беремо стільки ж грамів, скільки у вас пелюстків. Вода потрібна потім, коли ми будемо варити сироп. Тобто не сьогодні у моєму варіанті. А цукру потрібно у 2 рази більше, ніж вага пелюстків. І лимонна кислота, ну, десь половина чайної ложки самої кислоти або половина, сік половини лимону. Я ще й цедру зніму з лимону на терки і кину туди ще й цедру, це буде смачно.
Пелюстки я зважила, ну, звісно, до того, як їх мила, щоб була чиста вага, в мене вийшло 160 грамів пелюстків. Тобто цукру я буду брати 320 грамів, у два рази більше. Ну, ось тепер в мене є все, що мені потрібно. Оце вже чисті пелюстки троянди. Оце цедра з половинки лимону. Я її натерла. Це цукор. І зараз за допомогою, є в мене ось така штука, я буду сюди віджимати сік лимона. Це робиться якось ось так. В мене є електрична соковижималка для цитрусових, але якщо мова йде тільки про половинку одного лимону, то от такий варіант теж нормальний. Лимонна кислота допоможе зберігати колір троянди. Сюди з цілої порції цукру я візьму, ну, десь 3 столових ложки. І тепер треба ретельно це перетерти. І тепер цю мисочку я ставлю до холодильнику і завтра я до неї повернусь. За декілька годин вона дасть сік і буде готова до того, щоб перетворюватися на справжнє варення. І знову доброго дня! Пелюстки троянди простояли у холодильнику ніч. Вони вже дали сік, бо там було трошки цукру і ще там сік лимону. І зараз я буду варити варення. Перш за все, треба зварити сироп. В сироп йде, ну, у моєму випадку 160 грамів води, як я говорила, води стільки же, скільки по ваги пелюстків троянди, тобто в мене було 160 грамів, і води я беру 160 грамів. А цукру у два рази більше. Ну, трошки цукру я вже використала для змішування з пелюстками, тобто той цукор, що залишився, і цю воду я зараз буду варити. Сироп вже кипить, він такого золотистого кольору за рахунок того, що я додала туди цедру лимону. І коли цукор вже розчиниться, туди можна класти пелюстки троянди.
Тепер треба дочекатися, поки варіння закипить, і проварити його десь 7-10 хвилин. Ось варення так кипить гарно, там бурлить. Ще пара хвилин, і я буду вимикати вогонь. Ну ось варіння вже готове, я зняла його з вогню. Пелюстки, ну, вони не такі яскраві, як були раніше, але все ж таки вони не позбавилися свого кольору за рахунок того, що там є лимонна кислота, тобі ж лимонний сік. І якщо ви хочете закрутити варення на зиму, ну, треба просто розлити його по баночках стерильних і закрутити. Але я буду його їсти просто влітку з морозивом, тому я просто налью його в баночку і буду зберігати у холодильнику. Якщо хтось полюбляє таке густе варення, може додати туди трошки менше води, ніж я додала. Тобто не стільки за вагою, скільки важать пелюстки, а менше. Або можна купити у супермаркетах, продається загущувачі для варення, і просто там за рецептом, який там пишеться, додати у той момент, коли там пишеться. Ну, я думаю, що це під кінець готування, приготування. Але я хочу, щоб в мене був саме такий рідкий сироп. Ну ось, друзі, в мене вийшло отаке варення з моєї порції в 160 грамів пелюстків троянди. Вийшла отака півлітрова баночка та ще така піалка. І ще, мабуть, треба казати про троянди, які можна використовувати. Ну, перш за все, не можна використовувати троянди, які продаються в магазинах, бо їх оброблюють різними хімікатами. А якщо це троянди, які ростуть десь у саду, десь подалі від автомобільних шляхів, щоб на них не залишалося якихось там речовин, вихлопів, газів, то, будь ласка, в мене ростуть, я посадила, я навіть не знаю, як цей сорт називається, але ці троянди запашні, і кожного року я роблю варення, і, звісно, колір троянди теж не має ніякого значення, просто якщо троянди червоні або рожеві, то колір більш такий насичений. Можна туди додати, в мене там ще і жовті троянди, пелюстки, можна, я думаю, із жовтих троянд повністю зварити варення, просто воно не буде таким яскравим.
Так що я рекомендую вам це чудове варення, воно робиться нескладно, воно бюджетне, якщо ви самі назбираєте пелюстки троянд. І воно дуже цікаве і ще воно цілюще.